Доїхати немає чим. Жителі Рівного скаржаться на проблему доїзду з віддалених районів міста. І хоч вдень транспорт курсує один за одним, після 8-ї вечора додому можна дістатися або на таксі, або пішки.
А він ввечері той рух транспорту є? Його нема практично. От я багато в дорозі їжджу, так вже 9 годин вечора з вокзалу не доберешся ні до електрички, ні до поїздочка, ні уїхати, ні зранку. Нема.
Відстежити рух маршруток можна у мобільному додатку «Дозор». Втім, і він не завжди показує правильну інформацію. Тож наразі, за словами рівнян, проблеми є з доїздом і до центру міста, і від нього. Така ситуація спостерігається вже не перший рік.
З ювілейного, більше з саме пивзавода з сторони Дубенської, там ходить тільки два тролейбуси зазвичай. Хочеться більше. Пізно приходжу додому.
Найменше люди скаржаться саме на рух тролейбусів. Втім, якщо робота закінчується о 8:30 вечора або пізніше, змушені переглянути ставлення до піших прогулянок.
Трохи не влаштовує, бо от на тролейбус я не потрапляю завжди ввечері. Ну, ввечері це в мене 9-та, і тобто завжди нема. Завжди з'їхати не з центру я не можу доїхати, ну звідки.
Буває, що майже цілий тролейбус, як їду додому з центру до ювілейного. Добираюся десь о 8:30, то ще можу зловити транспорт, тролейбус, маршрутка так само. Але все одно хотілося б, щоб більше його ходило. Бо інколи буває, що чекаєш 20 хвилин на зупинці і поспішаєш додому, бо і пізно, і страшно, то хотілося б, щоб більше його ходило.
Начальник управління транспорту Василь Сливка пояснює, проблема з курсуванням маршруток у вечірню пору бере початок задовго до повномасштабного вторгнення. Спершу велика кількість водіїв поїхала на заробітки, потім пандемія коронавірусу. А на додачу число працівників зменшилось внаслідок мобілізації. Вже навіть скасували кількість маршрутів, та от водіїв все рівно неабияк бракує.
Ми кожен день проводимо аналізи, майже кожен день збираємо перевізників і різними способами хочемо збільшити, продовжити термін дії автобуса на маршруті. Не все вдається, але трошки зрушення є.
Втім, переконує, проблема не гостра. Роботу деяких маршрутів вдалося продовжити майже до 10-ї вечора.
Міський голова доручив як можна довше продовжити рух пасажирського громадського транспорту. На сьогоднішній день тролейбуси закінчують роботу в 21, в 21:30 з'їжджають вже в парк. Великі автобуси також після 9 години з'їжджають в парк. Є проблеми із малими автобусами.
За словами начальника управління транспорту Рівного, чиновники працюватимуть над розв'язанням проблеми. Втім, коли вдасться владнати ситуацію остаточно, невідомо. Нині на маршрут виходить 150 одиниць громадського транспорту зі 180 запланованих. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.